Проєкт «Історія одного експоната» започаткував обласний краєзнавчий музей. На сайті та у соцмережах знайомимо з найцікавішими предметами колекції, які можна побачити, відвідавши музей, розповідає завідувачка відділу природи Вікторія Слюсаренко.
На сьогоднішній день у відділі природи експонується близько тисячі таких різноманітних предметів.
Розпочали проєкт з розповіді про лазурит.
Ось такий напівдорогоцінний камінь, з якого виготовляють прикраси і дуже гарну блакитну і синю фарбу. Цей камінь використовують для оздоблення намиста, сережок, жіночих підвісок.
Розповідає, найбільш відомий в Україні виріб, виготовлений з використанням лазуриту, це гербова печатка президента України. Він прикрашений лазуритовою кулею. Виготовив печатку київський ювелір Михайло Чебурахін. Другий предмет проєкту «Історія одного експоната» – фрагмент золотоносної руди.
Цільовий пошук золота загалом в Україні і в нашому регіоні розпочався ще у вісімдесятих роках. Тоді ж було і е, зареєстровано два родовища – це Клинцівське родовище золота та Юрівське.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Кіровоградській області відбувся перший в Україні показовий конкурс з видобутку золота, згадує Вікторія Слюсаренко. Після цього, каже, розпочався золотий бум в нашому регіоні та в Україні. Видобуток на території області тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Цінність цієї золотоносної руди полягає в тому, що саме з неї видобувають справжнє і високоякісне золото. Із декілька тонн концентрату цієї породи приблизно видобувають один кілограм золота.
Про експонати з колекції розповідають раз на тиждень. Усього їх у фонді музею мають сто п'ять тисяч. Про яку кількість з них розкажуть в рамках проєкту, не визначили, сказала завідувачка. Олена Жкалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.